В них там дуже багато.
Що це таке?
Соус, це табаско.
Табаско!
Соус табаско.
Сейчас Стасик буде проверять на это, на вкус.
Так, будемо зараз дивитися, що в нас тут є. Тартілос.
А що це таке? А, це Chicken Burrito Bowl, це все було в одній назві.
Диви, яка ложечка.
О, ніхрена собі, це таке вісло прямо, слышиш? А чого вона така вузенька? Чого у нас українська ложка широка, типу, а у них якась вузенька, у них може рот менше просто.
Табасічка яка.
А ти бачив наші хлібальники?
Ну да, не спорю.
Подожди, так а це даже стекляна бутилочка.
Стекляна бутилочка є.
Ё-моё.
Так це ж табаско настоящий, він пластмасову пропалить.
Ну що, давай розбирати, що в нас тут є.
А там якось понятно, сніданок, обід.
У мене chicken burrito bowl.
Ні, це в них
А як? А, ну може на пакеті написано? Ні, не написано.
Один?
немає такого, як сніданок.
Нема.
Коротше, бачите, у америкосів тут дуже складно. Це треба ще думати, що робити. Наших там прочитав і вже ти розумієш.
Ні, так це тобі на раз поїсти. Оце все.
А.
Оце от все.
Ага. І що, це треба в себе все впхати?
Оце все. Оце тобі треба впхати. Оце все в себе.
Я, звісно, не маленький хлопчик, але я навіть не представляю, як просто якийсь отакий от цей от половину цього даже засунуть в себе. Я
Ну, давай
Подожди.
просто не
подивимося.
А покажи, що то за пакетик такий пустий?
уявляю.
Це в нас пакет для води. Картоночка, це, скоріш за все,
А, це щоб оцей пакетик, потім суєш цю картоночку, щоб не обжигати руки.
не
Що таке cheesy spread?
якийсь там сирний соус.